Який у вас провайдер і скільки ви за нього платите?
А, двести пятьдесят гривен в месяц. Водафон, домашний интернет.
А, все влаштовує Водафон?
Да, да. Оптическая, м, оптический интернет, суперскорость до терабайта скорости. Класс.
Е, Якийсь ужасний провайдер під назвою Союз Телеком. Я передаю Союз Телеком, що це найгірший провайдер з найгіршим інтернетом в Дніпрі, але не можу замітити, бо це зйомна квартира. Я думаю, те, що називається Союз Телеком, хорошим бути не може апріорі. А так, Водафон нормально, там lifecell нормально.
Норм, вистачає Водафону?
Вообще з головою.
Скільки платиш приблизно?
двісті-двісті п'ятдесят.
А, мої послуги десь стоять чотириста десять гривень. Це Водафон, і я не задоволена, тому що в мене типу безліміт, але якщо я багато сижу, то м, там е, обмеження йде по інтернету.
Чи думали змінити взагалі?
Так, так. Я вже неоднократно Водафону говорила, що якщо така м, безподобна ситуація буде, я від вас уйду.
О, мабуть, гривень десь сто вісімдесят. То влаштовується провайдер «Цивілізація».
А те, що на телефоні?
А, Київстар.
Все влаштовує в Київстарі?
Так, мабуть, іноді зв'язок пропадає, але що поробити у таких умовах?
У меня Водафон, Водафон дорогой. четыреста двадцать. Ого.
двісті гривень.
А що за провайдер у вас?
Інтернет-телеком. Зараз за часом, то він безперебійний є, оце його тільки зараз є перевага, скажімо так.
Ну, у нас провайдер просто нет.
Ага, а скільки платите?
триста гривень.
Задоволені ним загалом?
Дуже задоволені.
І ви задоволений?
Да.
Немає ніяких погрішностей, там, знаєш, безперебойно, оптоволоконне вже.
Ні, такого нема.
lifecell. Так, все супер.
А вдома який взагалі?
Чесно, не пам'ятаю. Батьків стоїть щось.
А скільки платите за lifecell?
А за lifecell десь двісті гривень на місяць, десь так, туди-сюди.